Осінь подарувала Lviv вже традиційний міжнародний форум індустрії та гостинності. Щоправда, цьогоріч свято розгорнулось особливо широко. У форумі 2011 беруть участь понад 100 підприємств, фірм та організацій, майже чверть з яких представляють Львівщину. Решта ж гості з різних міст України, Польщі, Росії та Туреччини. На дійство завітали й керівники міста Львова та області, аби відзначити кращих працівників сфери туризму та гостинності.
У нас в Україні є вже конкурентноздатна продукція, яка може стати поряд з відомими брендами світовими і використовується в готельному бізнесі не тільки Львівщини, а всієї України.
Для Львова напрямок туризму є найважливіший. Це можна почути з уст багатьох, але це також затверджено в документах Львівської міської ради. А туризм і IT – це є два найважливіші напрямки стратегії розвитку міста Львова.
Цього року Львівський форум індустрії та гостинності зібрав одразу кілька тематичних напрямів – туризм, готельний, ресторанний бізнес та розваги. У організаторів особливе завдання – презентувати туристичні продукти Львівщини до euro 2012.
Такий захід, він стимулює розвиток туризму, він стимулює приплив туристів, він стимулює розвиток не лише туризму, а й супутніх галузей. Це і готельне господарство, це і сфера харчування, і сфера послуг.
Про важливість забезпечення високої якості обслуговування єврочемпіонату наголошують і чиновники.
Ця туристична виставка є унікальною, тому що вона відбувається в період підготовки до euro 2012, вже заключної основної фази.
Родзинкою форуму став конкурс професійних кухарів «Просто їжа без пафосу», фінал якого відбудеться 13 жовтня на території шоу-майданчика кулінарного мистецтва. Своїм досвідом у Палаці мистецтв на імпровізованій кухні діляться провідні шеф-кухарі відомих ресторанів міста. Створення кулінарних шедеврів не оминули відвідувачі виставкових залів і навіть приєднувались до компанії поціновувачів здорової, смачної та простої у приготуванні їжі. Окрім насиченої бізнес-програми, широко представлено різноманітне обладнання для готелів, кафе та ресторанів, зокрема комп'ютерні та телекомунікаційні технології.
Це не лише пропозиція відпочинку на будь-який смак, але й можливості облаштувати готелі та ресторани Західної України найсучаснішим обладнанням, а також наші розважальні центри сучасним обладнанням для розваг.
Організатори форуму «GalEXPO» обіцяють наступного року подивувати відвідувачів не менш колоритною програмою.